Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу почав Ісус докоряти містам, у яких сталося найбільше Його чудес, за те, що вони не покаялися. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо! Бо якби в Тирі і Сидоні сталися ті чудеса, які сталися у вас, вони давно покаялися б у волосяниці та попелі. Однак кажу вам, Тиру і Сидону буде легше в день суду, ніж вам. І ти, Капернауме, хіба ти до неба піднесешся, до аду провалишся. Бо коли би чудеса, що сталися в тобі, відбулися в Содомі, він існував би і донині. Тож кажу вам, що землі Содомській легше буде в день суду, ніж тобі. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Є один із гріхів, який можна е, знайти в катехізмі. Е, є один, який каже, що марно покластися на Боже милосердя. Це є гріх. Грішити, бо немов Господь є такий милосердний, такий великий, такий, е, має таку любов, що і так простить. І ніхто в церкві не сказав, що Бог не є милосердним. І ніхто не скаже, навіть ми переживаємо, маємо рік милосердя, бо Бог насправді є милосердним. Але покластися марно на Його милосердя, вважати, що Його милосердя є таке, скажімо так, необмежене, настільки це є гріх, каже церква. Не можемо дозволити собі гріхи, уповаючи немов наперед, що і так Бог змилосердиться над нами. Але дуже-дуже часто ми так живемо. Вважаємо, що нам все, скажімо так, дозволено або пробачено. Рано чи пізно Бог простить нам наші гріхи. І живемо, немов не маємо гріхів. І живемо, немов нам не потрібно навернутися. Знаємо теоретично, що потрібно, але живемо, немов непогано, як живемо. І не кажу спеціально, не кажу як фарисеї, але фактично живемо власне так. Це комусь іншому потрібне таке навернення. Мені теж, але роблю, що можу.
Чому так говорю? Бо так і вважали в тому часі ці місцевості, про котрі говорив Ісус Христос. І стільки чудес було у вас зроблено, і ви ще не навернулися. Скільки різних знаків. Те, що мене здивувало, це є початок Євангелія. Того часу почав Ісус докоряти містам, і увага, у яких сталося найбільше Його чудес, за те, що вони не покаялися. У яких сталося найбільше Його чудес. Це не були, не були такі е, села, де жодного чуда не зробив Ісус Христос. А навпаки, де найбільше чудес зробив. Постійно найбільше благодати давав їм. Найбільше, іншими словами, може більше світськими, найбільше шансів навернутися. І не навернулися. Або не настільки. І кажу не настільки, бо Капернаум, це один із цих місцевостей, це є власне місце, де народився і жив Петро, так що хтось покаявся там, але може не настільки, як очікував сам Господь. І власне про це йде мова. Це не ми ставляємо палку, це не ми мусимо, можемо мріяти, а тільки Господь. За ним є ця палка, ця міра, наскільки нам зараз потрібно, необхідно навернутися, а не за нами. Бо ми зазвичай будемо робити цю планку ще нижче, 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 нижче. А Він дає благодаті і згідно з ними очікує відповіді від нас. Ти можеш більше, ти дай більше. Але, Господи, я вже приніс п'ять, а Він приніс тільки дві. Да, але я тобі дав мільйон. А йому тільки один раз дав благодать і відповів. А ти за мільйон приніс мені тільки п'ять моментів навернення, благодаті. Ну, насправді, коли ти відкрився. Пам'ятаю завжди, коли говорю про це, про різні приклади в розпізнанні покликання, коли хлопці і дівчата е, намагаються розпізнати своє покликання. Я кілька років е, служив в цьому, тобто допомагав хлопцям переважно, хоча не тільки, також і дівчатам розпізнавати своє покликання.
І інколи мене здивувало те, що були конкретні люди, які отримали дуже багато знаків, дуже багато, і розповідали мені свою історію життєву. Я думав собі, ну, власне, я сам ніколи не отримав стільки яскравих знаків від Бога. І все одно ці люди сумнівалися, що мені робити, і не хотіли, завжди знаходили причину, щоб не піти в монастир, в семінарію. Щоб сумніватися або відкладувати на пізніше. Переважно, не те, що сумнівалися. Переважно вони самі знали, що просто хотіли трохи пізніше, пізніше. Зараз ні, через рік, через пару років, коли щось вдома станеться, станеться краще, коли я закінчу то, або то, або то. І відкладували. Я пам'ятаю е, саме одного конкретного хлопця, який з самого дитинства різні знаки отримав. Говорив з ним, немов уже вирішився, все одно відкладив трохи на пізніше. Я всі ці роки е, молився за ним, да, все одно за нього, щоб він розпізнавав, що він насправді вже набрався, е, може, відваги, щоб вже зробити кроки вперед. Недавно я побачив, що він вже повінчався. Хтось скаже, непогано, повінчався. Ну, я не скажу, що погано. Кажу, що якщо це не було воля Господня, це не є те, що треба було все одно. Але Бог допоможе йому все одно прийти до неба. Я не сумніваюся в цьому, тільки, що інколи Бог дає благодаті різних. Це ми не хочемо їх чути. Це ми не хочемо до кінця їх прийняти. І сталося з цими місцевостями. І сталося з Капернаумом, і сталося з Хоразином, і також і сьогодні може бути є з нами. Марно покладатися на Господа, на Його милосердя, на Його благодаті, що все одно завжди є час, що завжди, завжди я встигну, що пізніше, що може не зараз, що і так Бог мене простить, що і так завжди буде дорога, що і так це є гріх, каже церква. Ти почув Боже Слово, знаєш, що Бог хоче від тебе, то живи так, роби так, вчини так, будь таким. Все інше ти сам ризикуєш життям і спасінням. Дивіться на Юду Іскаріотського. Перепрошую, що сьогодні ми так говоримо, але якщо Ісус сам і каже в Євангелії про це і кличе нас до покаяння, звісно, я зараз не буду говорити таке, також про інше, да? Буду говорити по темі Ісуса Христа. Дивіться на Юду Іскаріотського.
Каже Євангеліє святого Йоанна щось дуже-дуже цікаво, що коли в той момент, коли вирішив Юда вже остаточно предати Ісуса, і це було під час уже Тайної вечері, каже Євангеліст святого Йоанна, що сатана вже увійшов в нього. І стала ніч, настала ніч. Пам'ятаю, що мій е, е, професор зі Святого Письма і, власне, е, про святого Йоанна Євангеліста Богослова, він нам розповідав, про яку ніч йде мова. І він казав, я переконаний, що мова йде про ніч в його серці, ніч в його душі. Його душа вже остаточно стала чорною. Більше благодатей Бог не дав йому для навернення. Тому, і коли навіть він признав, що він погано зробив, він а, повісився. Інколи ми вважаємо, що Бог завжди дасть нам благодать, а може й ні. А може й ні. Може прийде момент, коли вже Бог все, подав вже нам останній шанс і все. А коли цей останній шанс буде, чи в останню секунду нашого життя, чи три хвилини до нашої смерті, чи день до нашої смерті, ніхто вже не знає, тільки один Бог. Тому ризикувати спасінням і благодаттю – це є гріх. Гріх – це є також марно покладатися на Боже милосердя. Бо це є вже й грати на лотерею. Бо це є також богохульствувати, говорити Богові, що він мусить робити і коли. А це навпаки, це ми мусимо навернутися і робити те, що він хоче, коли він це хоче. Ми помолилися на початку цієї меси такими словами. Це є також віра церкви, і яка висловлюється є в літургії. Боже, Ти являєш тим, хто помиляється, світло Твоєї правди, щоб вони могли повернутися на дорогу праведності. Так, дає нам це світло, так, дає нам можливість повернутися на дорогу праведності, і це є те, що ми мусимо робити. І далі просимо Господа, вчини, щоб ті, хто звуть себе християнами, відкинули усе, що суперечить гідності цього імені, і дбали про те, що з ним згідне. Нехай буде так. Покидай зараз все, що суперечить гідності твого імені християнина, і дбай про те, що з ними згідне.